Ретрикіст Шева.
Йоу. Плюс.
Норм чи стрьом, коли по тобі душить РЕБ, а ти просто піднімаєш ретранслятор ще на 30 метрів?
Норм.
Норм? Було таке, да?
Не раз.
Норм чи стрьом, коли пілот каже, ще трохи до цілі, а ти просто дивишся, як ретранслятор падає?
Стрьом, але буває.
Норм чи стрьом, коли треба летіти, а ти зламав останнього TX?
Стрьом, такого ніколи не було.
Не було
Ні разу. <laughs>
Норм чи стрьом, коли хлопці кажуть летіти, а ти тільки запарив мівіну?
Норм.
Норм?
Смачніше тоді виходить.
Норм чи стрьом працювати в дощ, а потім ретрик витирати?
Стрьом.
Стрьом?
Так.
Ну, не має такого бути.
Має, має. Дощ, сніг, заморозки, буревії. Працюємо в будь-яку погоду.
Норм чи стрьом, коли місцеві там жителі селища, де ви несете службу або де буваєте, вони там, ну, виявляються зрадниками?
Повний стрьом.
Стрьом?
Повний стрьом.
Було
Так, було. <laughs> Ти мене почув?
таке? Норм чи стрьом, коли там запускаєш дрона і співаєш при цьому?
Звичайно, ми тільки з піснями працюємо.
А ну давай щось десь.
Струменіє зоря і за обрію впав.
Старішати норм чи стрьом?
Та стрьом, звичайно. Ну, тому що мій екіпаж мене називає пенсією. А мені ще до пенсії 1,5 року. <laughs>
Дякую, було.